Україна може бути поділена на три території російську, деміталізовану і західну. Також давайте розберемось, що там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступить Україна в Євросоюз, чи будемо ми в НАТО, які у нас зараз є потенціал для цього, і що нам чекати далі. Отже, друзі, Трамп заявив, не виходить врегулювати конфлікт, що ми соремося з Росією. Поняли, не кажуть війна, там оце все. А якусь частину забере Росія? Це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть, яку частину забере Росія, а яка частина буде демілітаризована, тобто сіра зона. Яка частина стане західною країною? Тобто бачимо, що Росія. Напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такий, і це покажу. Це покаже. От чи можна ще щось виправити? Ну як мінімум, почніть трошечки більше допомагати армії, приходити на українську мову. Я нормально відношусь до людей, які розмовляють українською мовою. Ви це знаєте, в оточенні у мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони приходять на українську. Але повірте, це дуже важливий крок. Бо для Росії, для російська мова, це за зак того, що надо йти кого-то освобождать, спасать. Поняли. Ну, хто ще це не поняв? далі. А, Трамп вийшов з цих переговорних процесів, а, сказав, що Україні і Росії треба буде ще чуть-чуть посваритися. Ну, діда щось не, не очень все хорошо да, там за головою. І а, заявив, що він, в принципі, виходить з перемовин два тижні тому. А сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з Путіним, з Зеленським про щось домовлятися. Ну, глянемо, що вони чи може Україна війти? Євросоюз найближчі п'ять років не зможе це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі п'ять років це нереально. Хіба там яка там війна почнеться і так далі? Ну тоді, тобто на території Латвії, Литви, Совальський коридор, це країни Балтії, там вже зараз навчання, там позбиралися російські війська, українські війська, тобто це європейські війська, війська НАТО. Тобто, хто живе в Європі, ви могли бачити, скільки військ туди постійно прямує, і там відбувається повноцінні військові навчання. Перевожу на просту мову. Це і якраз і є військове положення. Військове положення це є. Просто воно ще до кінця не оголошено. То, що у нас відбувається, це вже стан війни. Але з певних причин його не оголошують. Я про це вже знімав відео. і В принципі, держава від цього більше насправді постраждала, ніж люди. Потім йдемо далі. Для того, щоб вступити в Євросоюз в Україні, в Україні дожди побідить і корупцію, і якась безпека має бути. І ота сіра зона має з'явитися. Тобто, чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини? Тобто, російська ту, що Росія відхапала. То, слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля по Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу так кажуть. Потім сіра зона, де там безпечно буде постійно там війська будуть, постійно там якісь ну, як ЕКАТО, водо така історія. Ну і західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною, зрозуміло така історія. І тоді Європарламент, можливо розгляне, щоб розуміли, більшість Європарламенту все ж таки проросійська там дуже багато і п'ятий колони, і російськоорбану це вся історія їхніх там агентів. І а, коли якесь голосування на то, щоб надати допомогу Україні, вони там свої п'ять копійок вставляють і. І в тому числі і гроші певним людям платять, щоб ті не голосували за то, то думати, там корупція. Все там є так само, просто на багато більших масштабах, бо там а, за корупцію можна сісти на все життя і позбавитися должності. Тобто там суми йдуть такі, що ти за цю суму можеш потім спокійно собі там до життя дожити там, без пенсії. Зрозуміло? От. І все це так само там є. Далі, НАТО, та сама історія. Поки в НАТО не зміниться, вони ж є там каденції кожні декілька років, От, через п'ять років в них будуть змінюватися там, каденції, будуть вони нові плани прописувати. Тоді, можливо, вже серйозно говорять за Україну в НАТО, але там вже є український офіс.